Вітаємо! Україна у мініатюрі – це назва музею просто неба, де з вражаючою точністю відтворено найбільш знакові архітектурні пам'ятки України. Розташований він у гарному місті гідропарку, де зібрано понад 700 експонатів і кількість їх продовжує зростати. Хочеться віддати належне ідейному натхненнику цього чудового міні-міста, а також його творцям, які майстерно увічнили гарну архітектуру. Перші приватні парки мініатюр з'явилися ще на початку ХХ століття. І це були скоріше декоративні макети, які ставили вздовж садових залізниць. Поки в 1929 році в англійському місті не відкрився перший світ – музей мініатюр. Саме він започаткував та зародив техніку створення масштабних копій всього і вся. До речі, можливо, знаменита компанія «Лего», заснована трохи згодом, у 1932 році, не була б такою популярною, якби не наша загальна любов до виготовлення мініатюрних шедеврів. Далі схожі парки почали відкриватися по всьому світу і нарешті дісталися Києва. Музей мініатюр у Києві, безперечно, варто подивитися. Тому потік туристів, гостей та городян до міського парку з кожним роком тільки зростає. Зручне розташування цієї міні-виставки лише додасть їй шанувальників, адже гідропарк – це цілий комплекс з розвиненою інфраструктурою, де можна не тільки відпочити від суєти великого міста, а ще й зайти в найцікавіший музей у Києві.
Мініатюрний парк знаходиться біля ресторану «Млин», а обійти його можна лише за 30 хвилин. Якщо ви робитимете багато фотографій або пішли в похід з дітьми, тоді вам знадобиться близько години. Парк мініатюр у Києві – це експонати реальних місць. Виготовлені вони у форматі 1 до 33. А це означає, що людині стандартним зростанням найвищі представники доходять приблизно до пояса. Тому їх так полюбляють діти. Та й з задоволенням міряються зростанням зі скульптурою «Батьківщина мати», а вищі дітки з київською телевежею. Звичайно, всі об'єкти відгороджені від дуже цікавих гостей, адже на їх створення витрачено чимало часу та сил талановитими фахівцями-проєктувальниками. Не думайте, що вони стоять самі по собі. Міні-комплекс доглядає 20 осіб, оскільки кожна модель вимагає дбайливого ставлення і постійної уваги. Деякі з них стають улюбленцями, наприклад, Арка дружби народів, головна площа столиці Майдан Незалежності, центральна вулиця Києва Хрещатик, величезний аеропорт, Андріївська церква, Софіївський собор, Києво-Печерська лавра, експозиція «Мости через Дніпро», основна адміністративна будівля Києва. Україна у мініатюрі – музей, який дуже люблять екскурсоводи, оскільки тут можна в рамках відведеної години познайомити туристів із максимальною кількістю визначних пам'яток України. Немає потреби замовляти автобус та возити їх по київському місту, коли можна просто на менших копіях показати всі архітектурні особливості, розповісти про культурні та історичні цінності, а також продемонструвати велич нашої України.
Парк «Україна у мініатюрі» – чудове місце зробити фотозвіт, щоб потім відвідати вже оригінали, без суєти та поспіху. Тим більше, що більшість іноземних туристів давно звикли до таких виставкових залів на свіжому повітрі. У Європі, та й не тільки, це вже давно не нововведення. Для нас же парк-музей, як і раніше, залишається місцем, куди хочеться приходити знову і знову, незважаючи на те, що багато хто чудово знає і часто відвідує оригінали. Парк заснований 23 червня 2006 року. Хоча роботи зі створенням перших 48 експонатів розпочалися ще у 2000 році. За цей час його доріжками пройшлися тисячі відвідувачів. Мало часу, багато вражень. Справді, це майже основний чинник популярності. Ми живемо в такому інтенсивному ритмі, що такі міні-експозиції для нас просто порятунок побачити максимум за короткий час. Уся історія в одному місці. Столицю ще називають містом церков, але обійти навіть половину з них – це завдання не з легких. Але вихід завжди є. Це зібрання найбільших шанованих святинь в одному місці.
Знакове місце для цікавих фотографій. Парк чудово підходить для дитячих та сімейних фотосесій. А з недавніх пір сюди стали заїжджати і молодята, щоб зробити фото, що запам'ятовується з улюбленою історичною пам'яткою. Парк залишається парком. Крім всієї своєї краси та надзвичайністю цього музея просто неба, вся територія комплексу – це відмінне місце для відпочинку. Тиша, віддаленість великих магістралей та близькість води створюють неповторне відчуття спокою та умиротворення. Творці столичних міні-експонатів не зупинилися на досягнутому і потихеньку створюють копії основних визначних пам'яток нашої країни. Це ще масштабніший проект, але дуже потрібен і цікавий. Ну подумайте, скільки кілометрів та часу економить музей «Україна в мініатюрі». Тільки тут можна перенестися без праці з Києва до Тернопільської області, щоб побачити Почаївську лавру, а потім собор Святого Юра у Львові, Спасо-Преображенський собор у Чернігові, Олеський замок, Чернівецький університет чи Ластівчине гніздо. Потім знову можна повернутися до Києва, мініатюрного чи справжнього. Просто казкова подорож. Відчуйте себе справжнім Гулівером та оцініть красу нашої країни за лічені години.
А ми з донечкою продовжуємо відвідувати цікаві місця та ділимося з вами. Щоб не пропустити нове відео, підписуємося на канал. Не забуваємо ставити вподобання до відео. Вам хвилина справи, а нам дуже приємно. До нових зустрічей! Мирного неба!